Наша експедиція просувалась далеко на північ України. Саме тут, в Чернігівській області, за свідченням учасників попередньої експедиції, збереглась унікальна природна екосистема. Разом з нашим вірним товаришем, якого звуть Барсик, ми вирушаємо у пошуках світу, де не ступала нога сучасної людини. Подорож наша небезпечна, але вона того варта, бо її мета – дослідити флору і фауну забутого людьми куточку Чернігівської землі. Екосистеми, що є в сучасній біосфері, належать до двох основних категорій. По-перше, це природні екосистеми, що виникають та існують незалежно від людини. І по-друге, штучні антропогенні екосистеми, які створюються людиною. Такий поділ виправданий у зв'язку з наростаючим впливом людини в біосфері. В цій частині України ще можна зустріти гектари незайманого лісу. Ці ліси хвойні, листяні або змішані. Для них характерна наявність великих рослиноїдних видів ссавців. У змішаних і листяних лісах живе велика кількість видів птахів та хижаків. Деякі птахи та ссавці мігрують на зиму в більш південні місця, де менше снігу та легше здобути їжу. У групі лісових комах багато ксилофагів, що харчуються живою та мертвою деревиною. Є комахи, наприклад, дубова листовійка, що пристосувалися поїдати листки. У ґрунті є багато видів ризофагів, дротяники, личинки жуків-коваликів та личинки пластинчатовусих жуків і особливо хрущів. У цілому для екосистем змішаних та листяних лісів характерні складні трофічні мережі. Запаси біомаси в листяних лісах становлять 400-500 тонн на гектар, при річній продуктивності 10-50 тонн на гектар. На частку зоомаси припадає до 1 тонни на гектар, що перевищує цей показник в усіх інших біомах суходолу.
Південний кордон поширення листяних лісів визначає дефіцит вологи та засолення ґрунту. Ці ліси поступово переходять у лісостеп, а далі у степи. Екосистеми листяних та змішаних лісів розташовані у найбільш сприятливому кліматі, де здавна оселялася людина. Це призвело до того, що величезні масиви таких лісів були вирубані. У середньому вже втрачено понад 3/4 площі змішаних і листяних лісів помірної зони. У лісах, що збереглися, спостерігається збідніння флори та фауни. В Україні ліси становлять 13,8% усієї території. Водні екосистеми відрізняються від екосистем суші насамперед своїми фізичними та хімічними властивостями. При розгляді водних екосистем виділяють прісноводні екосистеми, якими багата і чернігівська земля. Рослинний і тваринний світ озер у Чернігівщині в багатьох випадках визначається наявністю у воді поживних речовин. За цією ознакою озера поділяються на евтрофні, що багаті на азот, фосфор, оліготрофні, бідні на азот і фосфор, та проміжні між ними озера мезотрофні. Фауна риб суттєво відрізняється в цих трьох типах озер. Для оліготрофних озер характерні сиги, гольці, окуні, щука та плітка. В евтрофних озерах живуть види, які стійкі до частого тут дефіциту кисню – короп, лин, карась, плітка та лящ. У розвитку річкових екосистем основну роль відіграють характер дна та берегів, температура води та швидкість течії. У прибережній частині струмків та річок ростуть звичайні для цих місць очерети, комиші, лепешняки та стрілолист. У товщі води плавають елодея, латаття. Однак ми занадто захопились. Ліси Чернігівського регіону є доволі небезпечними. Нам вже доводилось чути тривожне рохкання за кущів, і дикі полінялі зайці, тікаючи від гострих лисячих пазурів, ледь не збивали нас з ніг. Але справжня небезпека чатує ще попереду.
Наш вірний супутник пес Барсик зник. Мерщій вирушаємо на пошуки. Попереду безкрайній ліс. Але що це? Здається, вовча нора. Барсику, ти де? Чи міг пес провалитися і чи зможемо ми його врятувати? Дивіться, Барсик повернувся. Здається, він щось несе. Це фрагмент вовчого кістяка. Навряд чи вдасться встановити причину смерті вовка. Занадто розрізнені фрагменти його скелету ми знайшли. Та якщо натрапимо на живих хижаків, рятуватись потрібно буде швидко. Очевидно, поки всі живі-здорові, потрібно повертати додому. Мерщій по конях, тим більше вони вже нас зачекались. От жаль тільки, що зеленої трави вже немає, бо на дворі пізня осінь.